Минулої п'ятниці на території поки ще не об'єднаної Засульської сільської ради трапився конфлікт, який стосувався передвиборчої агітації. Сергій Бондаренко, діючий сільський голова і одночасно один із потенційних кандидатів на посаду голови майбутньої об'єднаної громади, викликав правоохоронців та журналістів на вулицю Молодіжну, де був встановлений агітаційний намет іншого кандидата на голову об'єднаної громади.
Сьогодні ми були присутні біля магазину «Хвилинка» по вулиці Молодіжній, де була встановлена агітація у невизначеному виконавчим комітетом місті. Викликали поліцію, які зафіксували. Подальша доля цього діла, ми не вправі вирішувати ці питання. Зафіксували, да і все. От, що там далі буде, це вже як люди це сприйматимуть, значить.
Кандидат на посаду Засульської об'єднаної громади Роман Сидоренко, чий намет власне і став яблуком розбрату, запевняє, що встановлення агітаційного намету ніяким чином не порушує закон про місцеве самоврядування.
Згідно закону України про місцеве самоврядування, чітко прописані норми, де, як, коли можна проводити агітаційну кампанію. Кандидат партії мають право проводити виборчу кампанію, повідомивши територіальну виборчу комісію, що партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Лубенська організація, що кандидат зробили свої повідомлення, що будуть проводити на території Лубенського району.
Було повідомлено
В громадських місцях, як передбачено, це передбачено законом. Ну, Сергія Івановича, він кандидат, <clears throat> має право, скажімо так, на свою виборчу кампанію проводити, як на його бачення. Але порушень ми жодних не допустили з цього приводу. Мене в поліцію не викликали з цього приводу, пояснень ніяких я не давав, так що я не можу вам пояснити, що там, в якій стадії зараз розглядається заява кандидата Бондаренка.
Однак кандидат Сергій Бондаренко запевняє, що партія «Батьківщина» намагається всіма методами дискредитувати його як кандидата і взагалі зірвати вибори в об'єднану територіальну громаду.
Подальша доля цього діла ми не. Да, Олег Іванович, добрий день. На реєстрацію в виборчу комісію прибув Бондаренко Сергій Іванович із Чутівського району в супроводі поводиря, юриста, який показував, де ставити підписи, бо там молода людина взагалі, як і на відео є це в Фейсбуці, не могла навіть заяви написати. Інший через деякий час зареєструвався вже з Полтави Бондаренко Сергій Іванович, теж в супроводі поводиря. Але в другому поводирі я пізнав ту людину, яка супроводжувала молодих людей, які проводили соцопитування. І от На моє запитання до Богдана Руслана, народного депутата, як це розуміти, як підтримку зі сторони «Батьківщини» чи, можливо, інші дії, відповідь була така, що Сергій Іванович, вибачте, для перемоги любі методи використовувати треба, і ми налаштовані на перемогу. І так ми зрозуміли, як в виборах Засульської громади працює сьогодні «Батьківщина». Третій Бондаренко Андрій Володимирович прибув зі Львова. Ну, так як по інформації зараз це не важко, він знаходиться в знайомстві з кращим другом лубенців, екс-нардепом Володимиром Пилипенком.
Пане Андрію, а ви не хочете пообщатися з вашими виборцями майбутніми? Чи вас вже проконсультували, щоб ви мовчали як риба? Так я розумію? Пане Андрію, вас виборці не цікавлять? Я ваш виборець.
Приїхала людина, зареєструвалась і поїхала. І так на сьогоднішній день у виборчому бюлетні серед 9 кандидатів на посаду сільського голови 4 Бондаренки займають чільне місце.
Я сам собі задавав питання, що де взялися ці Бондаренки?
Ну, так же бабушка старенька дивиться, де мій.
В зв'язку з цими Бондаренками, я, чесно кажучи, там 23 числа закінчувалася реєстрація, я думав, що там ще й Сидоренко появиться з Бондаренками. Єсть? Думаю, що Сидоренко появиться. Я хвилювався. 24 числа я вздихнув, мав можливість вздихнути спокійно, тому що не з'явився. Що стосується Бондаренків, ну я вам сказати. Справа в тому, що Сергія Івановича я знаю давно. Знаю, як він проводить виборчі кампанії. Знаю, як він проводить. Я можу висловити повторюю, це моя особиста думка. Моя особиста думка. Я знаю чудово, як проводить Сергій Іванович, які в нього коронки на виборчих кампаніях. Він любить себе жертву робити. Це я йому сам допомагав колись на інших виборах робити з нього жертву. Ну, технології існують такі. Я не удивлюсь, якщо воно через деякий час випливе те, що ідеї Бондаренків, це саме його безпосередня ідея.
Коли був оголошений виборчий процес, на терени Засульської сільської ради особисто до мене навідались представники <clears throat> політичної сили ВО «Батьківщина» Олександр Мороз і Надія Костіна, які пропонували мені вступити в ряди «Батьківщини» і йти від цієї політичної сили на посаду сільського голови. Висловлювалися слова підтримки, розуміння того, що я потенційний кандидат на цю посаду. От. Але я, маючи свій життєвий принцип, принципово безпартійний, це моя позиція така, я відмовив цій політичній силі, так як і іншим тим, хто пропонував, але жорстко так питання це не стояло, як з «Батьківщиною».
Сергій Іванович може сказати, що завгодно.
Що завгодно.
Ну, він виступав як офіційна особа.
Ну, значить, як офіційна особа сказала те, <laughs> що вважає за потрібне. Сергій Іванович взагалі може багато чого говорити. Дуже багато говорити, ви це знаєте. <laughs> Це, мабуть, знають всі. Мене вражає тільки деякі одні речі, як він, як кандидат, як він збирався керувати громадою, спілкуватися з людьми як, перебуваючи, створюючи конфлікти і в подальшому. От як він, як в подальшому збирався керувати? От як? У мене, до речі, де б я не проводив зібрання, в мене група підтримки Сергій Іванович Бондаренко своїми прихильниками <laughs> на мої заходи він завжди приїжджає, там намагаються людей розмовляти з людьми. Ну, не хочеться мені говорити критично, але я собі такого не дозволяю. Ми проводили агітаційні заходи по селу Войниха. Приїхав, ще один кандидат приїхав. В нього там була запланована зустріч на 14:00. Але ж ми не змогли, ми собі не дозволили навіть зробити того, щоб послухати його. По одній простій причині, тому що, скажімо так, кандидат би відчував дискомфорт. Є правила поведінки, є правила елементарної моральності. Ну, а в мене група підтримки вместе з Сергієм Івановичем і його прихильниками їздять за мною. Тому що в мене на заходах то 200 чоловік, то 300, то 400. А в них 5-10, ну 50 було недавно.
В кожного, як ми бачимо, своя правда. Однак даний випадок яскраво демонструє те, що передвиборча кампанія – це доволі брудна справа, і її методи задля перемоги часто розходяться із принципами моралі.
На тобі рук тільки три руки. І вони ситуацію знаєш, можеш накидати, як ситуація була подібна до тієї
Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».
Ну, знаєте, люди живуть, люди спілкуються. І десь колись хтось щось скаже. Я думаю, що інформація і технологія проведення цієї виборчої кампанії, як ви бачите, вона брудна.
Із інформації засобів, різних засобів по Україні, <laughs> на сьогодні ми маємо ситуацію характеристика самих брудних і грязних виборів по Україні до сільської ради, і зафіксовано саме більше порушень іменно і під час виборчої агітації.